Замішали прикормочку, сьогодні швидка риболовля, але от на цьому вудлищі, що в мене вже складене, С-канал три дев'ять до вісімдесяти грам, вже є відбита дистанція. Хочу перевірити її, чи вона буде актуальна. Чому так? Тому що, ну, вибачте, не завжди все однаково. Достану чарівний грузик маркерний і перевірю. Ну, треба назвати, щоб мені було ще комфортно ловити. Да, ракушечка відбивається, друга кліпса була відбита з берега. Окей, дистанцію не пам'ятаю, ну глибина в місці лову десь, щоб не збрехати, три метри до чотирьох. Бо зараз зранку може там сидіти і підлящик, ну і будь-яка інша риба. Годівничка в мене сьогодні дюза флагмановська сорокаграмова. До корму я, як завжди, буду додавати кукурудзу. Яку кукурудзу ви будете брати без різниці. Можете свіженько з городу, то взагалі кайф. У мене це бабуся з ключиком, головне. Закидаю в таку ємність. Трошки залишаю для насадки, раптом що решта буде дробитися. Опа! Перша клювака. Ти ще так щось сопротивляється. Не роби так. Ти що, навіть підсаку треба буде брати? Да, підсака точно треба. Чого? Або того, що це хто? Рибець. Дурний рибець. Зараз хтось скаже, що він в червоній книзі, я скажу ні. Наш чернівецький рибець не в червоній книзі. Ми перепитували рибнагляд і всіх решту, ні. <clears throat> Він не в червоній книзі, все окей, його можна ловити. Дуже смішний на оселедець. Хто любить оселедець, оце рибка саме для нього. Нам розповідали такі старші, старші люди, що його сюди зарибнювали навмисно для промислового вилову робити оселедець. А відтоді ми не знаємо, <laughs> що з ним робити, коли він стає на точку рибаки.
А, тут уже, тут уже подача. <clears throat> Поки я собі облаштовував місце, вже подача. Що це знов рибець буде? Бф, ти чо? Да. Так, чисто для фотки поставимо його в садок. Так, інструментик, інструментик, інструментик. Зараз треба достати, бачите? Навіть я навіть не підготувався, що буде так клювати одразу. Але нічого. Хробачок теж файно працює, бачу. Лиш би він приносив ще більшу рибу, а ось підійде зараз якийсь підлящ. Ну, або якась батониста плотва. Щось мені так здається, що підійшов підлящик, бо прижимає, немає дерзких клювань. І я достаю насадку. Да. Майже цілу насадку дістаю. Зараз зробимо по-іншому. Добавлю ще одного хробака невеликого, припру одним опариком і дочекаюсь такої потужної клюваки. Так, всі признаки того, що підійшов підлящ. Прижимається квівер, но ярого клювання такого немає. На два рази я підсікав на тому, що він прижимав, і це було без толку. Насадка прийшла до мене далі <laughs> майже не погризана. Отже, він або треться по шнуру, або катає годівничку. З двох одно. Бачите, так прижимає. Воно. Оце вже він. Це думає, що сидить. Ой. Я, в принципі, тільки собі так думаю, але от зараз по манері його, як я його виважую, він йде плавно. Рибець дуже бійкий. Да. Все я правильно сказав. Опа. Підлящик. Підлящик на точку став.
Ось такий гарний підлящ. Я вже дочекався, що він прям взяв, взяв насадку і тоді вже клюнув. Третя рибинка поки що. Цих наших двадцять-тридцять хвилин риболовлі. Повторюю насадку, два хробака. Закриваю одним опаришем. Гелікоптер, гелікоптер. Щоб на вас не закручився повідець, дуже бажано кожен закид витягати з рибою. <laughs> Тоді він крутитися не буде. Уявіть собі, я третю риболовлю на Дністрі, я не беру горох. Напевно, наступний раз це вже треба буде змінювати. О, о, це вже клювака. Але я, походу, знов промахнувся. Якщо у вас отак зараз, як у мене, явно, явне клювання, що ти маєш засікти рибу, ти її не січеш, одразу змінюйте повідець. Він може затупитися об ракушку, просто об щось, об камінчики, та от банально об штани. Зараз перший зацепився, але на точці стоїть підлящ. Це мені подобається. Зараз його головне вициганити. Що ти сидиш там вже? На, що це сидіти? Навряд чи це підлящ, але клювання в льот. Бачите, що то дуже непонятне. Напевно, прийдеться знову міняти гачок. На грубшій жилці підготую поки що принаймні. Овнер Іванна. Ну, той самий же Бадов. Але без бородок для хробака. Такий темп мені подобається. І корму багатецько на точку падає, і рибка клює. Це знов рибець. Ей, маленький підлящик. Не дергайся.
Ну, в льот. Це отак от зараз можна перекладати вудлище і ловити з рук. А ну що там у нас? Підлящик. Хопц. От під кінець літа Дністер зазвичай радує лящами. Ми лящів ще <laughs> не бачили, але таких от підлящиків то можна лопати, бачите? На дуже комфортній дистанції. В планах в мене це флетик на Дністрі, на більш крупну рибу, але цікаво, як воно буде працювати і чим кормити. Я, напевно, поспілкуюся з певними знайомими, які вже ловили на флет на Дністрі. І вони вже скажуть мені, що буде краще. Чи кормити чисто пелетом, чи брати горох. Як кормити, бо кормити з помпом я не буду, я кормитиму полюбе годівничкою. У мене вся кукурудзина порізана, я її тако кидаю всю в корм. Щоб не гратися, і це зразу вже змию. Бо буде жопа. Потім відмити, відмити буде дуже важко. І отако просто в кормі перемішаю. Да. Тих, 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 не кипішуй, не кипішуй. А. Та підеш ти потім в воду. Ой. Та ще й дуже маленький, то ти, ти, ти одразу йдеш в воду. Колись, пам'ятаю, тут уже осінню, чи то ні, то була рання весна. Я десь грам триста я хробака тут скормив. Весь берег сидів, ловив плотву. Мені вдавалося, вдалося піймати щось за два чи три таких файних ляща. Десь в інстаграмі в мене є звіт про цю риболовлю ще. Я тоді не вів ні Ютуб, нічого, просто скидав в інстаграм звіти. А зараз вже Ютуб, зараз вже великої риби на камеру немає. От тако. О-о-о-о-о. Отаких треба чекати загибів. Що це? Може, якийсь лящ нарешті. Ну, це вже щось. А, ні, це та пані, на яку при такій насадці не чекаєш. Це батон. Ох. Вчора їли такого, як ти, жареного. Не дергайся. О, батони, бля.
Отакий батон. Прикормка спрацювала правильно. Підлящик, плотвичка, рибець. Все чітко, все працює. Вудлищем я кайфанув. Сподобалось відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал. Пока.